Тепле та вологе океанічне повітря продовжує впевнено надходити вглиб континенту. Цей процес і на Черкащині запустив ранньовесняний режим. Середньодобова температура з початку лютого перевищує кліматичну норму на п'ять-шість градусів в середньому, а в неділю четвертого лютого вона навіть спробувала перейти через плюс п'ять градусів. На поточному тижні на Черкащині до п'ятниці переважатиме нестійка погода, похмура, вітряна та з періодичними опадами. Температурний фон коливатиметься вночі від трьох-п'яти градусів морозу до двох-чотирьох градусів тепла, а вдень від чотирьох-шести градусів тепла до семи-дев'яти. А десятого-одинадцятого лютого завітає справжнє весняне тепло. У понеділок-вівторок холодний атмосферний фронт з північного заходу відзначиться у нашому регіоні сильним поривчастим вітром, зарядами снігу, дощу та невеликим зниженням температури вночі до нуля градусів, вдень до одного-шести градусів тепла. У середу-четвер Черкащина перебуватиме у теплому секторі північного циклону. Температура підвищиться до двох-чотирьох градусів тепла вночі та до восьми-десяти градусів тепла вдень. Існує висока ймовірність нових рекордів, а також можливі несуттєві опади. У п'ятницю у тиловій частині циклону тимчасово похолодає, вночі до трьох-п'яти градусів морозу, вдень два-чотири градуси тепла, випадатимуть опади у вигляді мокрого снігу. За попередніми розрахунками, у найближчі вихідні із південними вітрами в наш регіон почне надходити середземноморське тепло, дотик весни, інтенсивність якого в денні години перевищить плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Середньодобова температура зробить свій черговий стрибок через плюс п'ять градусів. Ось так у нас все не по сезону, але по весняному тепло.